Це та сама команда, що була і в домашньому матчі, але вони зробили корективи, е, і поле внесло свої корективи в матч, тому сьогодні гра була на початку, не сказати, що дуже важкою, але важкою, тому що вони швидше пристосувалися до, до поля, бо вони тут е, і тренуються. Тому вони трошки швидше. Але наші хлопці на початку матчу е, показали, що і з полем, і з суперником можна боротися. І це показала гра в другому таймі, що і забили двічі. Тому... Але суперник не, непростий, так скажемо, непростий суперник. Поле, тому що воно, я ж кажу, внесло свої корективи, м'яч не стелився, а трохи дробив, і тому десь трошки м'яч, трошки в ногу, так, була. Була е, жорстка, але чоловіча гра.